Здорово, Moscodav. Ми ж з тобою грали колись, пам'ятаєш?
Конечно.
Мені здається. Де.
Перший раз бачу, да, перший раз бачу цього типа. Мене вже почали впізнавати. П. Популярність.
А дайте танку пролить.
Ні, не дамо.
Есть? Дайте танки пролить.
Не.
Да здесь так не работает.
Була би це посудомойка.
Bro, you are in the US Army. Why you talk Russian?
Russian? Not Russian. Russian is a bullshit language.
Yeah, you're right.
Ну може погрузіться в соплю, може візьміть соплю, будемо допомагати.
О. Пацанів там якась свіданка. <laughs> З стволами зустрілися. Бляха, я, звісно, не расист, але я би школьникам би заборонив в сквад катати, ну бо це трендець. Я не можу поняти, там трендить це школьник чи женщина?
Я хуй знає, вроді на весь чат не похоже.
Бляха, можна мені пересісти, то я біля чоловічої оцієї от сижу, мені некомфортно. Я ще навіть далі сяду. <clears throat> Приліт птура через 5, 4, 3.
Так, не надо. Бля. Да, міни, блядь.
Я понял. Ага. Що я тут, походу, посажу, буду по талібанським попкам стріляти.
Привіт.
Блін, поспішив, так близько біля макушки було.
Ой, по можливості піднімаємо своїх.
По можливості, щас.
Максимум, максимум піднімаємо.
Мінус один.
Бля, та тут за складного, блядь, тёлка є, я хуй. Нашу соплю потім заберете теж.
Yes, sir. Yes, sir. Забрати шуплю і насрати в шльоми противників. Так точно, сер, прийнято. Пацани, ви ж мене заберете? Дякую. Нормально я так підвернув ногу, правда, спригнувши з машини? Ку-ку.
Давайте помаленьку, помаленьку на
Бляха, які дебіли тут <laughs> понабирали клоунів в армію.
Вони з забора мають пікати вроді.
Олень.
Та я типу лежу, в мене ж типу має хтось підняти.
Та я в процесі.
По ідеї. О, все, мене підняли.
А, чувак.
Ну я все, ладно.
Мне денег, мне нужно починить машину.
Бля.
Оу.
Машина.
Піднімаю зараз бігом. Єду.
Клоун. Що це за фігня? На соплі. Закінчився на соплі. Давайте будемо зніматися. Volkswagen, сідай оцю в бетера, погнали звідси.
О, вже починають накидувати, пацани, обережно.
Один був в ангарі, забрав його. Дайте фаєртіму. Векс глюф.
Так, хто?
Мені.
Кажи, кажи.
Біте. I need a medic.
Хто там біля соплі, забирайте нашу соплю, грузимося і їдемо на...
Can you пощупати мене?
Yeah, I am щупати тебе.
Nice. Nice. I have 300 bucks.
Nice.
Дякую. Шульц. Філі Данкен.
Bitte schon. Ти стрімиш, що ли?
Записую.
Давай, воюй, брат. У мене по контакту тим більше контакт.
Пацани, вибачаюся завчасно за ваші очі, але я включаю ПНВ. О! <laughs> Ладно. Фінальний штурм останньої позиції! Блін, що я опять сижу біля чоловіка? <clears throat> Хороша погода. Да, пацани, це ця нова, походу, валина, та, що зараз поступає в американську армію на озброєння. Прикольно.
Давайте, може, смоки поки що розкинемо, щоб вони охуєлі.
Мітка ока, снайпер.
Снайпер пін. Пацани, в нас є поєдка М109.
Дав голову снайперу. Це свій? Ні, не свій.
Ще раз на... Де того?
На тобі ще один.
О, блядь.
<laughs> Непогано виходить. Не заваліть мене, будь ласка, я на криші. Зараза.
Давайте, пацани, під берегом, може, на іншу сторону.
Та щоб тебе, сквадний, підтягуй піхоту тут до мене, там де я лежу. Тут простіше пройти, ніж в лоба валити.
Да-да-да, я ж так і хочу, я ж кажу, понад річечкою.
В нас тут в тилу на криші був чмирь. Олень.
Пацани, зараз приїде жовтий, треба откинути.
Откинутись ми можемо. Це було близько. У мене є патрони, я зараз підійду. Тільки треба встати. Nice spawn.
Все.
Складний, постарайся там жити, я зараз підійду.
Плюс. Все, дякую, дякую. Все, радійка є.
Альона. Ще вдома. Ладно, пофіг, я безсмертний. Я передумав. Зараз мене ще свої покладуть для профілактики, щоб менше по кришам лазив.
Не надо, не трать бинт, я медик, не трать бинт.
Я за твоєю душою, падла. Лошара.
Надо фобанути, пацани.
Та зараз ми цю точку візьмемо і срати нам ту фобу буде. Оба!
Є!
Easy.
Бля, пацани.
13. Нормально. Ще красиво. Коротше, буду лаконічний, ви так дуже багато часу потратили на цей відос. Дякую за перегляд. З вас лайк. Гарних вам вихідних. Побачимося. Далі більше.